Всім привіт! Перед тим, як почати читати для вас, я хочу сказати, щоб ви підписувались на мене, ставили лайки, писали коментарі і нажимали на дзвіночки, щоб не пропустити нове відео, нові відео. А так ми починаємо. Володимир Рутківський, Ганнуся у гості до лісовика. Тривожне багаття. Вогнище, яке завжди палало яскраво та весело, без перестанку тріскотіло сухе гілляччя. Інколи якась із гілок підстрибувала високо в повітря, ніби хотіла роздивитися, що ж коїться навколо. Зазвичай біля вогнища точилися нескінченні розмовки, хитро починав Костянтин Іванович. Та сьогодні навколо багаття зависла сумовита мовчанка. Місце, де зазвичай сидів Костянтин Іванович, було порожнім, не було за багаттям Ігоря. Від річки повільно й нечутно підкрадався густий туман. Ганнуся мерзлякувато куталася в куртку, яку їй дала Наталя. Вона не відривала погляду від метких язичків полум'я. Сьогодні замість Костянтина Івановича за вогнищем стежив Колько Горобчик. Всі, не змовляючись, поступились йому цим почесним правом. Те, що трапилось біля Сорочого броду, це і зараз здалося жахливим сном. Четвертий А сидів, щільно притиснувшись один до одного. Кожному здавалося, що варто хоча б на мить розірвати це живе коло, як жахливий сон повториться спочатку. Ліс і річка, що раніше вабив до себе навіть уночі, зараз виглядали чужими й небезпечними. Там все ще те щось жахливіше за ведмедів та вовків. Там причаялися вбивці. Щось довго не повертається з Воронівки Василь Петрович, тоскно подумала Віра Миколаївна. Вже з ними трапилось найстрашніше. Проте їй за всяку ціну треба було тримати себе в руках. Треба розмовляти, посміхатися, заспокоювати, інакше не можна, бо вона тут єдина доросла людина серед наляканих, беззахисних дітей. Віра Миколаївна обвела поглядом своїх вихованців. Вони мовчали, лише то один, то інший час від часу прислухався до вечірньої тиші. Навіть Вітько Бубненко й той сторожко поводив головою на кожен шурхіт за спиною. «Знаєте, мені теж дуже страшно», – несподівано сказала Віра Миколаївна. Діти здивовано поглянули на свою строгу вчительку. От про кого, про кого, а про неї вони ніколи б цього не подумали. «Так, я дуже боюся», – продовжила Віра Миколаївна. «Я дуже непокоюся за Ігоря Костянтина Івановича». Ганнуся схлипнула. Наталя міцно обійняла подругу за плечі. В той же час і пишаюся тим, що в моєму четвертому А такі чудові й хоробрі хлопчики і дівчатка. У небезпечну мить вони показали себе справжніми сміливцями. І Вітя Бубненко теж хороший, переконано заявив Ванько Федоренко. Він теж би кинувся на них. Так, я впевнена в тому, що й Вітя повівся б точнісінько, так як Ігор Мороз і Миколка Цвіркун. Та хіба тільки він один, кожен з вас вчинив би так само. Вітько схилив голову і навіть почервонів від такої похвали. От тепер він почав здогадуватися, що таке справжня дружба. Дружба – це зовсім не те, що коли тобі підтаку на кожному кроці. Дружба – це коли ти турбуєшся за товариша, як за самого себе. Або навіть більше, не розумію, що це коїться зі мною.
Думав Вітько. Ще вчора я мріяв про те, як обігнати в чомусь Горобчика чи надавати йому духопеликів, а зараз дивно, але чому дивно, Колько такий же добрий товариш, як і всі. Навіть кращий, не дарма ж ми з ним колись дружили. І Вітько бубнув, нахилився до Коль. Знаєш, прошепотів він, давай забудемо про все оте, ну як ми сварилися. Гаразд? Колько з чистим серцем потиснув Вітькові руку. Після того, що трапилось, і йому чвари з Вітьком здалися смішними і нерозумними. Такими нерозумними, що про них навіть здогадувати, згадувати не хотілося. Четвертий А пожвавлено заворушився. Те, що в їхньому класі зібралось стільки сміливців, так усіх підбадьорило, що і ліс, і річка, і безпросвітна темрява навколо здавалося не таким же й страшним. Лише Гануся непорушно дивилася на вогнище. Звістка. Спати полягали рано, не чулося звичайної метушні, сміху та перешіптування. Навколо застигла глибока тиша. Лише на річці інколи била хвостом неспіймана рибалками риба. Горобчик довго дивився через отвір у наметі на далекі байдужі зорі. Йому здавалося, що варто заснути хоча б на хвилину, як все повториться знову. Нарешті він не витримав, підвівся, прикрив отвір брезентом. Віра Миколаївна постелила Ганусі поруч з Наталею. Сама всілася на порозі і подумала, що треба, мабуть, повертатися назад до Воронівки. Лісорозплідник вони пропололи, вже двічі грибів назбирали б навіть більше, ніж сподівалися. Звісно, її вихованці заслужили кілька днів відпочинку, але після всього, що трапилось... «Мамо, ти не спиш?» – прошепотіла Наталя. «Тихіше, то розбудиш Ганусю, що тобі?» Я, мамусю, це вже все думаю, думаю про те, як страшно, мабуть, зараз у лісі. Я тепер ніколи не піду туди, несподівано питала Гануся. Я тепер ненавиджу ліс. Ти помиляєшся, Ганусю, м'яко заперечила Віра Миколаївна. Ліс тут ні до чого, він не повинен, що інколи до нього заходять жорстокі. Я хотіла, я хотіла не про те. Я просто не знаю, ну зовсім не знаю, як що сказати. Я тільки дуже боюсь, щоб не стало чогось страшного з Костею і з Ігорем. Не хвилюйся, з ними все буде все гаразд. Раптом не буде раптом, і Гануся невтішно заплакала. Не плач, Ганусю, не треба, втішала Наталя. Ну й самої по щоках котяться сльози. Зненацька за брезентою стіною тріснула гілка. Тоді почулись чиїсь кроки. Ой, там хтось ходить, прошепотіла та й притиснулася до матері. Кроки завмерли. Потім почувся стишний голос Василя Петровича. Ви ще не спите, що ви хіба тут до сну? Відгукнулась Віра Миколаївна, поспішно кинула на себе куртку, вибралась з намету. Як вони там? І голос строгої вчительки зрадливо затремтів. З усіх наметів вистромились розпатлені голови. З самого початку, мабуть, про Ігоря, тепер вже голосно, бо всі почули, сказав Василь Петрович. Лікарі запевнили, що з ним все гаразд. Над галявиною, наче вітерець, пролетів полегшене зітхання. І знову все за... А що з дядьком Костею? Запитав Колько. З ним трохи гірше, а лікарі кажуть, йому теж неабияк пощастило. Ху! Дружно видихнув табір. А з тими як? Запитав, з браконьєрами. Спіймали їх. Ура! Галявина вмить виповнилася галасливо дітлашнею. О, тепер найнайстрашніший звір нікого не міг злякати. Хай би тільки поткнувся сюди, ого!
Горобчик навіть заходився знову біля багаття. Проте Віра Миколаївна дозволила йому розпалювати. «Негайно лягайте спати», – наказала вона. «Це що за розгардіяш такий?» Проте в його голосі не чулося крихти суворості. «Ганнуся у вас?» – запитав Василь Петрович. «Я тут», – відказала Ганнуся. «Може, підемо додому?» Ганнуся мовчала. «Я б хотіла залишитися з Наталею», – нарешті сказала. «А й нехай поки що залишається у нас», – підтримала Ганнуся Віра Миколаївна. «Вам і без того, мабуть, багато клопот». «Гаразд», – по паузі сказав Василь Петрович. «Тут їй, звичайно, буде веселіше. Що ж, відпочивайте, а я піду. У мене багато справ». Проте Василь Петрович нікуди не пішов. Коли діти повернулися до своїх наметів, він важко пустився на лаву під навісом, вхопив голову руками. Міліціонер спіймав ще одного, приземкувату з крихітними злими очицями. Вітько Бубненко не помилився, його звали Дмитром. Другу шукати поки що не вдавал... вдалося. Можливо, зараз він приходить десь неподалік. І важко сказати, що може прийти в його мстиву голову. Василь Петрович пішов додому ще тоді, коли над річкою зійшло сонце. Скільки можна лежати? У лікарняній палаті стояли тиша, прохолода і нудьга. Пахло ліками. Під білосніжний стадно маніто набридло дзижчала самотня муха. На вікні ледь помітно погойдувалися білі фіранки. Ігор тримав у руках томик Володаря перснів. Цю книжку йому приніс веселий лікар з пишними пшеничними вусами. Читав, коротко запитав він, поклав книжку на Ігору тумбочку. Не встиг, чесно зізнався Ігор. В нашій бібліотеці нам знаєте, яка черга. Я лише фільм дивився, мультфільму про Володаря перснів, здається, немає. Ну, фільм зовсім не те, заперечив лікар, книжка набагато цікавіша, візьми її на пам'ять про свою хоробрість. Таке скажете, зашарівся Ігор. Яка там хоробрість, намотай собі на вус, продовжував лікар, погрозливо помахавши пальцем перед Ігорем обличчям. Доки не прочитаєш до останньої сторінки, звідсіля не вийдеш. Тільки не намагайся хитрувати, я все одно перевірю. Отож Ігор лежав, дивився в книжку. Проте думками він був далеко від того місця, де лежав, і думав він теж зовсім не про Фродо з Гандальфом. Біля протилежної стіни нудьгував Костянтин Іванович. Він крутився за коротким для нього ліжку, час від часу позирав на Ігоря, важко зітхав. Напевне, тому що не звик лежати цілими днями. Йому боліла спина, плечі, шия, і не дивно, він такого лежачого життя у будь-якого болітиме. Костянтина Івановича не тішило й те, що сьогодні зранку влаштував вусатому лікарю справжній розгром за шаховою дошкою. Як ти гадаєш, є у людини совість, зітхнувши, чи не всуди поцікавився він у Ігоря. Що відірвав від свідомо? А, совість, звичайно, є. Коли людина добра, в неї завжди є совість. Костянтин Іванович жваво повернувся до нього обличчям. Ти не помиляєшся, а то мені інколи здається, що навіть у найкращих людей часом бракує совісті, особливо у наших. От і неправда, заперечив Ігор. У наших знаєте скільки совісті, а я тобі скажу, що немає у них ані краплини тієї совісті, вперто доводив своє Костянтин Іванович. Вона і не ночувала у них, інакше хтось та прийшов би провідати твої, своїх бідолашних товаришів. Костянтин Іванович опустив ноги на підлогу. Йому кортіло поглянути, що робиться за вікном, чи хоч трохи пройтися по палаті.
Нараз в коридор почув швидкі і рішучі кроки. Костянтин Іванович миттю пірнув під ковдру. Ходити йому ще не дозволяли. Двері відчинили, до палати війшов вусатий лікар. Він підозріло подивився на занадто вже нерухому Костянтина Івановича, сказав: «До вас гості, прошу». На порозі стояла Гануся. Ігор почервонів, мов макова квіточка, а Гануся вже все стояла, переводив погляд з Костянтина Івановича на Ігоря, її очі були сповнені тривоги страху. «Вам справді добре?» – запитав. «А чого б це нам було погано?» – здивувався Костянтин Іванович. «Ми тут з Ігорем, о, це, а це навіщо?» Гануся плакала. Вона прикладала до очей хустинку, намагалась посміхнутися, але нічого не могла з собою вдіяти. «Зараз, зараз перестану», – схлипувала вона. «Там прийшли до вас під вікном». Костянтин Іванович підійшов до вікна, відсунув фіранку і аж свиснув здивування. Чесний горіх навпроти їхнього вікна згинався під вагою четвертого А. Хлопчики та дівчатка сіли, немов дружня зграя шпаків, що вирушають у теплі зграї. До Африки зібралися, гукнув Костянтин Іванович. Четвертий А зарепотав так, що аж шибки задзвенів. Вони нам вимагали, щоб до вікна підійшов Ігор, а то нас до вас не пускають. Швидше одужуйте, як ви себе почуваєте? Неподалік стояла Віра Миколаївна. І Василь Петрович стояв невіруючий Хома Назарич, найкращий шкільний спортсмен Михайло Коцепуга у спортивному костюмі. Хома Назарович щось промовляв, та хіба ж можна було щось зібрати в такому галасі? Ігор довго дивився на своїх товаришів. Тоді перевів погляд на Ганусю. Ганусине обличчя ще мокре від сліз, раптом чув, що йому теж зашпигало в очах. Не тому, що переживав таке, не тому, що трохи ще, ще боліло груди, тому, а хто його знає чому. Нас обіцяють виписати через чотири дні, сказав він Ганусі. Я знаю, посміхнувся Ганусі. О, яка в неї була чудова посмішка. А це що таке, пролунав зненацька грізний голос. Біля дверей стояв лікар із пшеничними вус, суворо супив брови. Четверта перелякав пискнув і горохом заторохтів на землю. Костянтин Іванович зі шкоди гості до нас прийшли, лікарю, широко посміхаючись, пояснив він. Такі дорогі гості, он воно що гості, та ще й дорогі, лікар пригладив вус. Ох, уже ці дорогі гості, їх у двері не пускаєш, так вони до вікон біжать. До речі, ви не пам'ятаєте, коли я обіцяв вас виписати вас з лікарні через три дні, швидко відказав Костянтин Іванович, чи через два, я вже не пам'ятаю. Ага, здав обіцяв нас виписати завтра. Завтра? Перепитав лікар, а мені чомусь здається, що обіцяла зробити це не раніше, ніж за тиждень. Глибоко. Лікар у глибокій задумі дивився на Костянтина Івановича. А якщо точні, то через десять днів. Ож лікаря, коли не перестану розгулювати попа та сперечатися з лікарями, то й через два тижні не випишу. Та мовчу вже, мовчу, квапливо пробубонів Костянтин Іванович, рушив до ліжка. Більше від мене ви й слова не дочекаєтеся. Так би й давно, задоволено зазначений пшеничний лікар. Під паху нього виднілася шихівниця. Мабуть, лікареві дуже кортіло відігратися. Подарунок від зайця.
До табору Ігор і Костянтин Іванович повернув через три дні саме перед обідом. Вони з лікарем грали на бажання, щасливо посміхаючись, пояснив Ігор. Однокласник Костянтин Іванович виграв, от у нас і відпустив на день раніше. Переможець скромно, але з гідністю схилив голову. Інакше, мовляв, і бути не могло, і ніби випадково зліз рукою до каструлі з ожину, що її чергові тільки-но принесли з лісу. Зай... Заїлися, докірливо бубонів Костянтин Іванович і кидав до рота ягоду за ягодою. Бач, Ігорю, у них цього доброму піску, а ми бідні мріяли, щоб не принесено хоча б кілька ягід. То ще є людини совість, питає тебе, не чекаючи відповідь, знов поліз до каструлі. Є, кажуть, людоїди, пояснює при цьому стурбованим черговим. Є мурашкоїди, а я, мабуть, більше належу до ожиноїдів, грушоковтачів, взагалі до плодожерок. А ще краще, мабуть, бути льодяником, продовжував Костянтин Іванович із щирим жалем спостерігаючи за тим, як Віра Миколай поспіхом відсовує каструль з залишками ожини подалі від нього, так само льодяником. Сиди собі в затишку та й облизуйся, скільки твоїй душі завгодно. Від тих слів четвертий А дружно ковтнув слинку. За цей час якось забув про те, що на білому світі можуть існувати такі смачні речі, як льодяники, цукерки, ескімо на паличці чи без неї. Леле, трохи не забув! Зненацька вигукнув Костянтин Іванович і кинувся поспіхом розв'язувати чималенький пакуночок, що його приніс з собою. Дорогою сюди ми з Ігорем випадково натрапили на одного зайця. Ніс, розумієте, подарунки для своїх дітей, аж згинався бідолашний тою вагою. Тож ми ж трохи полегшимо його ноші. На столі з'явив два торти. Костянтин Іванович насторожно зиркнув бік Віри Миколаївни. Може, скуштуємо, що нам подарував той заєць? Нерішуче запропонував він. Мабуть, то був переконаний, що строга вчителька заборонить куштувати солодке перед самісіньким обідом. Проте Віра Миколаївна несподівано для себе самої попрохала: мені б он той шматочок з трояндою. Торти щезли так швидко, мов би їх лизень злизав. Що то значить лісове повітря захоплено, вигукнув Костянтин Іванович, коли впорався зі своєю по тепер би мисочку борщу та гарячого. Віра Миколаївна безнадійно зітхнула. От, будь ласка, маєш не встиг Костянтин Іванович з'явитися, як розпорядок дня пролетів шкереберть. Ну де ж це бачно, борщ після солодка? Тепер викладайте, які у вас новини, зажадав Костянтин Іванович. Після того, як його миска спорожніла, а то ми з Ігорем стільки часу згаяли тій лікарняній глушині, що, самі розумієте, на двісті років відстали від вашого бурхливого життя. Новин виявилось достатньо, всі були надзвичайно цікавими. Лісництво вирішило придбати для їхнього четвертого А двадцять вісім пар лиж, як нагороду за гарну роботу. Про це по секрету повідомив, звісно, всезнайко Горобчик. Вітько Бубненку нарешті пощастило. Він піймав дві великі щуки і одного добрячого ляща. Цю новину сповістив сам Вітько. Ванька Федоренка покусали дикі бджолки, він дерся де, аби дізнатися, чим мед, дикий мед відрізняється від домашнього.
Щоправда, як людина виняткової скромності, Ванько цього не сказав. За нього розповіли хором. Потім йому всипав трохи, додав Вітько, щоб не ліз куди не слід. І правильно зробив, схвалив його дії Костянтин Іванович. А де, до речі, живуть ті бджоли? По обіді всі подалися на річку. Сонце припікало так, що ховатися від нього у наметах чи під кущем вже не було жодного сенсу. Діти йшли тісним гамірливим натовпом. Лише Ігор з Ганусею трохи відстали. Ти вже навчилася плавати? Запитав Ігор. Хто ж мене навчить, відказала Гануся і відсадила собі під ноги. Я взагалі за ці дні до річки не підходив. Ігор знає, як тоді в лікарні защипав оча. Будь певна, за два дні ого, як плаватимеш, гаряче запевнив він Ган... Ганусю. А стежка все бігла веселими луками через щебетливий перелісок, туди, де віддавав уже серпневою прохолодою спокійне річкове плесо. Ось так. Це, це є вже кінець. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. Ну, а так це все. Всім па-па!